Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні готуємо м'ясні та соковиті хлібці. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. У мене один кілограм чотириста грамів свиної піджарки. Перемелюємо на м'ясорубці на дрібному ситі. М'ясо краще обирати зі шматочками сала, щоб воно не було сухим. Додаємо до фаршу яйця, дві великі перемелені цибулі, сіль. Точну кількість інгредієнтів ви можете побачити в кінці відео. Чорний мелений перець, мускатний горіх, приправа до м'яса або шашлика та сушений часник. Ще даємо манну крупу та панірувальні сухарі. Тепер усе гарно перемішуємо протягом чотирьох хвилин руками. Добре вибиваємо. Усі спеції, звісно ж, ви додавайте за своїм смаком. Але м'ясо рекомендую обирати зі шматочками сала, тоді хлібець виходить дуже смачним. Тепер беремо ось такі насадки для тіста. І ще протягом трьох хвилин міксером збиваємо наш фарш. Якщо у вас немає такої насадки, тоді більше часу руками вибивайте і перемішуйте фарш. Готовий фарш має відпочити протягом п'ятнадцяти хвилин. Після цього змащуємо руки рослинною олією і формуємо ось такі хлібці. Або ж просто можна викласти готову суміш у форми, які у вас є. Хоча такі хлібці дуже легко формувати руками, головне, щоб був добре вимішаний фарш. І ще ми приготуємо смачну намазку. Одна чайна ложечка томатної пасти, столова ложка води, дві столові ложки олії. Усе гарненько перемішуємо, змащуємо наші хлібці. Коли ж хлібці приготуються, то будуть із рум'яною скоринкою. Для ще більшого аромату посипаю зверху коріандр. Обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом м'ясні хлібці. Вони виходять надзвичайно соковитими та смачними, добре тримають форму, легкі у приготуванні. Випікались такі хлібці у мене при температурі сто сімдесят градусів сорок хвилин. За таким рецептом хлібці можна куштувати одразу. Отож, я починала їх нарізати через двадцять хвилин лише після випікання. Подивіться, які вони соковиті, дуже ароматні і дуже-дуже смачні.
Якщо вам сподобалось моє відео та мій смачний рецепт, обов'язково поставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви дивитесь моє відео, щоб підтримати мій молодий канал. І чекатиму також на ваші відгуки, як саме ви готуєте такі хлібці. Усім, хто буде готувати смачного, насолоджуйтесь, радуйте себе та своїх близьких. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, спокою та з прийдешніми великодніми святами усіх вітаю. До нових зустрічей!